Затвердили вісім рішень із дев'яти. На засіданні виконавчого комітету першим розглядали питання готовності закладів освіти Прилук до роботи у новому дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Валентина Ходюк, заступник начальника управління освіти, проінформувала, незважаючи на воєнний стан, всі заклади освіти готові до нового навчального року.
Всі заклади освіти готувалися своїми силами, силами батьків, залучені, в принципі, більше шістсот тисяч, це як у натуральній допомозі, як, як правило, залучаємо таку допомогу до нового навчального року. Вона і в цьому році була залучена, заклади були підготовлені до нового навчального року. Триває підготовка до опалювального періоду і перевірка лічильників, перевірка манометрів, навчання з енергобезпеки.
На контролі поточні ремонти захисних споруд, підвальних приміщень гімназій, шкіл, дошкільних навчальних закладів. Наразі роботи на стадії завершення, проблемою залишається фінансування. Кошти з міської казни знаходяться на рахунках, але казначейство не перераховує їх виконавцям робіт.
На сьогодні ви знаєте, що казначейство не перераховує взагалі коштів за ремонти споруд. То е, у міському бюджеті понад двадцять мільйонів передбачено ремонт усіх.
З другого вересня.
У нас двадцять дві споруди, вони на сьогодні всі в ремонті. Але по закладам освіти на сьогодні не перераховуються кошти п'ять майже з половиною мільйонів. Тобто підрядник підготував акти виконаних робіт, але я не знаю, з якої причини говоримо, говорять про те, що це повинно бути спочатку захисні е, е, статті, це заробітна плата, комунальні, але у військовий час не перераховувати кошти за ремонти захисних споруд, я не розумію. Тому ми звернулися вчора вже і до обласного казначейства, ми написали листа до Кабінету міністрів вчора, що треба переглянути це питання. Не може бути на очікуванні ремонт захисних споруд.
При функціонуванні відремонтованих захисних споруд до навчання готові приступити ще дві школи, гімназія, чотири дитсадки та один заклад позашкільної освіти. Обговорювали на засіданні виконкому проєкт міської цільової програми «Стабілізація діяльності комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування «Шкільний» у поточному році. Після двохсот десяти днів простою з п'ятнадцятого вересня роботу комбінату відновлено. Але й шкільний потребує додаткового фінансування. Єдине джерело доходу комбінату – послуги з харчування. Наразі кількість дітей, що харчуються, зменшилася в рази. Шкільний не може самостійно заробити на зарплатню працівникам.
Ми пройшли тендер, і розрахунок нашої зарплати йшов із розрахунку того, що ми будемо харчувати тисячу вісімсот дітей, то на сьогоднішній день ми харчуємо двісті сімдесят чотири дитини, вчора було двісті сімдесят три. Якщо будуть діти виходити, ми не будемо просити ці гроші, ми їх самі будемо заробляти. Ми просимо допомоги на перший момент, коли немає Наповнюваності в дитячих садочках і в школах.
Після обговорення виконком не підтримав рішення щодо додаткового фінансування комбінату шкільного харчування «Шкільний». План роботи виконавчого комітету на четвертий квартал дві тисячі двадцять другого, утворення опікунської ради, проект міської цільової програми надання населенню вторинної медичної допомоги у поточному році виконком затвердив одноголосно.
Це проведення поточних ремонтних робіт, е, в тому числі для е, підвального приміщення, яке буде використовуватися в тому числі як укриття. Окрім того, це видатки на придбання нового теплового лічильника. Наступний момент – це реконструкція системи киснепостачання і кошти для встановлення і підключення до електромережі нового електрогенератора, який ми отримали в якості благодійної допомоги від Міністерства охорони здоров'я. Окрім того, окремим пунктом це дофінансування на роботи по проектно-кошторисній документації для проведення <clears throat> майбутніх ремонтних робіт по третьому та четвертому поверсі відділення травматології та хірургії.
На розгляд дев'яти питань членам виконавчого комітету знадобилося менше години.